Слава Україні! Сьогодні приготував для вас огляд новинки, а саме Radeon R X чотириста шістдесят. Це нова карта нового покоління від бренду Sapphire, а також на графічному процесорі A M D. Коробка має вертикальний форм-фактор, дуже гарна, глянцева, тут такий робот, є така зверху наліпка, що це Overclock Edition, тобто вона йде вже з заводським розгоном. Тут така інша наліпка, що це версія на два гігабайти, така ж є версія на чотири гігабайти, але вона з іншою системою охолодження. Різниця майже тисячу гривень між двома та чотирма гігабайтною версією. Внизу зазначено H D R Ready, розширений динамічний діапазон, A M D FreeSync, тобто це нова синхронізація, Direct дванадцять оптимізована і NeatFit чотирнадцять є технологія така. Права грань виглядає ось так, йдуть серійні номери, зазначено, що тут U E F I BIOS. Ліва грань виглядає ось так, тут йде основні специфікації, зазначено DisplayPort, H D M I і один D V I. Тут DisplayPort йде версії один чотири, а H D M I версії два нуль А. Зазначено, що карти потрібен чотириста ваттний блок живлення, мінімум чотири гігабайти оперативки. Рекомендована шістдесятичотирибітна операційна система Windows. Коробка дуже гарна, трішки її ось тут так прим'яли, і зверху ось так вона виглядає, теж трішки ніби прим'ята. Нічого гравірованого немає, низ повністю так. Е, позаду <clears throat> виглядає вона ось так. Коробка, ну, трішки так потягана, ніби тут теж прижата. Приїхала вона за один день до мене, придбав я її за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і тридцять п'ять гривень доставка. Вважаю, це дуже непогану ціну, але враховуючи рекомендовану сто двадцять доларів, все одно ціна завишена. А так як зараз долар, ви бачите, на двадцять-сорок копійок в день росте, то думаю, вона через тиждень буде вже дорожча навіть, ніж ця. Що тут зазначено? Основні технології. Єдине тут неточність, тут зазначено P C Express три нуль шістнадцять ліній асоціації. Насправді тут е, тільки вісім ліній асоціації розпаяно, хоча Asus розпаяв на подібній карті всі шістнадцять і продуктивність це не додало. Коробка мені дуже подобається, вона йде запакована ось таким стікером. Стікер, як ви бачите, в ідеальному стані, його ніхто не піддівав. Зверху теж, ось тут він закінчується. Я його просто прорізав і все. Тобто мені дуже сподобалась коробка, гарна, глянцева, в міру жорстка, мені дуже сподобалось. І було б симпатичніше, як раніше Sapphire робили, там яку-то дівчинку таку войовничу рисували. Зараз вони чисто на роботи перейшли. Давайте відкриємо і поглянемо безпосередньо, що там усередині. Коробка продумана.
Є спеціальна така виїмка, щоб можна було витягнути її. Коробка всередині така сірувато-біла, повністю порожня. Гарантія на цю карту два роки від магазину. Така ось жорстка коробка. Тут такий логотипчик. Давайте відкриємо і поглянемо, що там усередині. Ось так тут все виглядає. Ну, давайте по черзі. Ну, спочатку ми бачимо Sapphire Driver Disc. Диск з драйверами для цієї карточки. Закритий навіть на такий клапан спеціальний. Думаю, можливо, тут є наліпка на системний блок, але її немає. Іде, судя по вигляду, тут всі компакт-диск. Так, це не ді ві ді-диск, звичайний компакт-диск. Але, звісно, тут драйвера будуть старі, старі і нікому не потрібні. Тут зазначено, що драйвери версії тринадцять нуль вісімдесят вісім, Windows сім, десять, шістдесятичотирибітні, шістнадцять тридцять. Ну, ось так виглядає. Далі йде така наліпка, що виготовлена вона в Гонконгі, наскільки я зрозумів. А ін-, а внизу Германія. Я так зрозумів, що її Гонконг зробив. Ну, добре, йдемо далі. Далі йде короткий посібник користувача, така книжечка на різних мовах. Додаткового живлення у цій карті немає взагалі. На яких ж тут мовах? Українська є, хоч, сподіваюсь, чи немає? Як під'єднувати монітори? Не знаю, є чи нема українська. Думаю, що немає. Іде ще такий рекламний, ось що я мав на увазі, що казав войовничі дівчатка. Ось бачите, двох'ядерна карта, така симпатична була, було трішки приємніше навіть. Реєстраційний код якийсь тут наліплений. Ну, добре. Побачимо, що далі. Далі тут йде сама карта. Ідуть такі поролонові вставки, щоб карта не йорзалася, як ви бачите. І йде сама карта. В коробці більше нічого нема, комплект базовий, така карта не, не сильно продуктивна. Тут врізали на всьому все, що тільки можна.
Карта йде в такому дуже якісному мішечку. Він нічим не запакований, трішки не сподобалось, але так як коробка була запакована, в принципі, проблем, я думаю, це ніяких не викличе. Гарний сапфір, з часів шістдесят вісім сімдесят такі ж сапфір робили і продовжує. Сама безпосередньо карта. Частина карти заліплена, як ви бачите, ось таким липучкою, тільки не зрозуміло, чому тільки частина цієї карти. Ага, тут вона глянцева, здається, так? Ага, ця частина глянцева і вона заліплена, бачите? Ця не глянцева і вона не заліплена. Два кулери, радіатор алюмінієвий, не знаю, є тут мідне серцевина чи немає. Е, фіксатора немає на пі сі Express слоті. Ось бачите, що я і казав, що розпаяно тільки вісім контактів. Ну, можливо, там не зазначено, що шістнадцять для того, щоб вона підходить саме в шістнадцять іксовий слот. Як ви бачите, на самій карті ніяких фіксаторів немає. Система охолодження кріпиться на цілих... Ого, на цілих десяти гвинтах чорного кольору, ніяких фіксаторів немає. Тут йде така цікава над-, не наліпка, а на текстоліті зазначено, що ейч ді сі пі сумісна. Наскільки я розумію, тут версія два два. Виготовлена вона в Китаї, ця карта. Що стосується ревізій, тут, на жаль, нічого цього не зазначено. І які тут модулі пам'яті теж не зазначено, треба буде вже безпосередньо дивитися через АїДу. Матовий текстоліт чорного кольору, дуже стильно виглядає, тут так дивно розпаяно, трішки так якось незвично. Збоку є логотип Sapphire, він підсвічуватися не буде, він так білим кольором написаний, дуже, я б сказав би, важка. Якщо порівнювати з моєю дев'ятсот вісімдесятою, то вона дуже важка. Отак ззаду вона виглядає, трішки виступає. Це, в принципі, відео ексклюзив, це вперше на YouTube таке, така карта, ще поки що її ніде не було. Давайте на інтерфейсну планку. Вона займає два слоти. Все закрито заглушками. Є така реб-, ребриста вентиляційна решітка, але вона тільки, я зрозумію, як я розумію, для референців, тут вона тільки так для декору. Давайте відкриємо і поглянемо на інтерфейси. Тугі, чесно скажу вам, шановні.
DisplayPort один чотири, H D M I два нуль B і D V I. Взяв я її в першу чергу не стільки для ігор, я зараз не дуже багато взагалі граю, так як в основному на пі ес, на PlayStation чотири граю, для того, що мені потрібен вихід для чотири ка відео повноцінного з H D R, а на моїй минулій карті дев'ятсот п'ятдесят і там був тільки два нуль H D M I, тут вже два нуль B. В принципі, ззовні мені дуже все сподобалось, сподіваюся, все ж таки буде пам'ять Hynix, щоб краще її розігнати. В принципі, карта за рівнем продуктивності приблизно як дев'ятсот п'ятдесят, але кажуть, що вона трішки програє кілька кадрів. Хоча не знаю, буду все ж таки тестувати. От на минулій карті я взагалі пройшов тільки одну гру, а саме Tomb Raider, е, Rise of Tomb Raider, і, здається, почав третій Відьмак грати, і більше я взагалі нічого не грав, тільки в основному дивлюсь відео, а граю на PlayStation. Карта, в принципі, сподобалась, трішки не подобається, що контакти не всі розпаяні, як то трішки так вона дивно виглядає. Що стосується того, тут всередині бачу сухотілі конденсатори. Е, хотілося б, щоб тут ще й кулери вимикалися. Це було б дуже гарно. Оглядів цієї карти я не знайшов. В принципі, на цьому буду завершувати. Слава Україні, Путін ти хуйло.